Хто обіймає ключові посади в так званих урядах на окупованих територіях?
Прийшли, скажімо так, до влади випадково.
Серед колаборантів він головний, і саме він призначає головних колаборантів.
Чи багато серед цих призначенців місцевих жителів, які пішли на співпрацю з Росією?
До місцевих існує певна недовіра.
Насправді всі ці чиновники, вони є мішенню для Збройних сил України.
Як побудована система окупаційної влади і хто нею насправді керує?
Віддають важливі посади, це контроль фінансів, якісь безпекові речі, саме вихідцям з Росії.
Вони просто номінально підписують папірці, а всіх людей призначають з Москви.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Після проведення псевдовиборів на окупованих територіях сформували так звані обласні думи, тобто псевдопарламенти. Вони, у свою чергу, затвердили так званих губернаторів захоплених регіонів півдня і сходу України. Російське інформаційне агентство «Інтерфакс» 23 вересня повідомило, що так звані депутати Херсонської обласної думи обрали губернатором захопленої частини регіону Володимира Сальдо. На цю посаду у Росії призначають на 5 років. За тією ж процедурою призначили і так званого губернатора захопленої частини Запорізької області, і ним став Євген Балицький. За кілька днів, 28 вересня, президент Росії Володимир Путін провів онлайн-зустріч із новими призначенцями. Він запевнив окупаційних чиновників у подальшій підтримці із боку Росії.
Впервые теперь уже по российскому закону прошли выборы в наших новых, как уже не раз говорил, на самом деле наших исторических регионах в Донбассе и Новороссии, где по итогам голосования в региональных парламентах, состав которых был также впервые избран по российским законам, подтвердили свои полномочия действующие главы субъектов федерации.
Нагадаємо, що так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо до повномасштабного вторгнення Росії тричі був міським головою Херсона. Також його обирали депутатом Херсонської міської ради. Після захоплення російською армією Херсонщини перейшов на бік окупантів. У квітні 22-го року його призначили керувати окупованою частиною регіону. 8 листопада 23-го року Малиновський районний суд Одеси за заочною процедурою оголосив вирок Володимиру Сальдо. Його визнали винним у державній зраді, колабораціонізмі і виправдовуванні збройної агресії Росії проти України. Окупаційному чиновнику призначили 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна і забороною на такий самий термін обіймати певні посади.
Тим часом Володимир Сальдо 20 жовтня підписав указ щодо формування так званого уряду окупованої частини Херсонської області. Місцеві телеграм-канали повідомили, що він призначив так званих голову уряду, міністрів і начальників управлінь. Очолює так званий уряд окупованої частини Херсонщини чиновник із Росії Андрій Алєксієнко. Відомо, що із листопада 21 року до серпня 22-го він був міським головою Краснодара. Потім його призначили головою так званої Ради міністрів на окупованій частині Харківської області. Після звільнення Харківщини чиновник повернувся до Росії. І у листопаді минулого року його призначили головою так званого уряду окупованої частини Херсонщини. Так званим першим заступником голови уряду із фінансів та економіки є Віталій Булюк. Він родом із Херсонщини. До повномасштабного вторгнення Росії Булюк тричі був депутатом Херсонської обласної ради від партії «Наш край» і від Комуністичної партії України. Офіс Генерального прокурора України у травні минулого року повідомив Булюку про підозру у вчиненні колабораційної діяльності. Так званим заступником голови окупаційного уряду Херсонщини з соціальної політики є Сергій Черевко. Відомо, що 20-го року він балотувався до Херсонської міської ради, очолював список блоку Володимира Сальдо, але не був обраний. Але від цієї ж політичної сили був обраний депутатом Корабельної районної ради міста Херсона. Раніше також обіймав посаду заступника міського голови Херсона, коли місто очолював Володимир Сальдо. 19 жовтня 2022 року указом президента України Сергій Черевко потрапив до санкційного списку РНБО щодо осіб, які прямо або опосередковано підтримали військову агресію Росії проти України. У січні цього року Державне бюро розслідувань повідомило, що під час обшуків знайшло докази співпраці Черевка з Росією. Він здавав українців і дякував за руський мір, зазначило у відомстві. Прізвище підозрюваного у повідомленні не вказане. Утім, на оприлюднених фото місцеві журналісти впізнали саме Сергія Черевка. Серед так званих міністрів є й чиновники із Росії. Зокрема, новим очільником окупаційного міністерства агропромислового комплексу і продовольчої політики призначили 52-річного Санала Адєєва із російської Калмикії. Як повідомляє Центр журналістських розслідувань, Адєєв двічі був міністром сільського господарства і продовольства Республіки Калмикія. Однак довго на цій посаді не затримувався. Журналісти зазначили, що у вересні 2020 року його звільнили офіційно через втрату довіри, а насправді за корупцію. Він призначив на одну із посад у міністерстві свою родичку і виплачував їй щедрі премії за рахунок російських платників податків.
Журналіст із Херсона Сергій Нікітенко розповів новинам Приазов'я, що більшість так званих міністрів окупаційного уряду не місцеві, а російські чиновники.
Так само міністр охорони здоров'я вже давно призначений Артиш Сад. Ну і, в принципі, багато оцих псевдоміністрів – це не місцеві люди, це росіяни. Ними замінили наших зрадників, які, ну, скажімо, вже не виправдали надії. Деякі вже навіть змінили і деяких росіян, яких призначили замість українців. Так, наприклад, міністр освіти, там була місцева людина недовго, потім було декілька замін, і передостанній, про якого я пам'ятаю, його зняли теж за розворовування грошей. Тобто це фактично люди, які приходять на Херсонщину для того, щоб трошки вкрасти грошей в мутній воді.
Утім, для Росії важливо, аби на чолі окупаційної влади були саме місцеві люди, вважає журналіст. Саме тому так званим губернатором призначили Сальдо.
Ну, була потрібна місцева людина, відома людина, знакова людина для того, щоб показати мешканцям на той час окупованої Херсонщини, показати, що ось навіть такі люди з нами. Тому росіяни його і законтрактували, скажімо, не через його якісь там професійні, бо він, в принципі, непоганий організатор, але з великими, скажімо, проблемами, в тому числі і корупційними. Я думаю, що він продовжує цю корупційну діяльність в російському уряді. Але у росіян особливо не було вибору, кого призначати, бо хоча б на чолі фейкової області, да, яку вони там створили, потрібна хоча б місцева людина. Ну, а з усіх зрадників це був єдиний більш-менш притомний.
Так звану Херсонську обласну думу очолила Тетяна Томіліна. До окупації регіону вона працювала директоркою академічного ліцею при Херсонському державному університеті і не приховувала своїх проросійських поглядів. Під час окупації обласного центру стала так званою ректоркою захопленого Херсонського державного університету. У серпні минулого року їй оголосили підозру у колабораційній діяльності, повідомляв Офіс Генерального прокурора України. Журналіст Сергій Нікітенко вважає, що Томіліну призначили головою місцевої окупаційної думи, оскільки вона є повністю керованою окупантами.
Державна дума – це такий теж дуже дивний орган. Вони туди обрали, в принципі, дуже багато і росіян в тому числі, але обрали і місцевих людей, які, ну, мають демонструвати, я б так сказав, демонструвати підтримку хоч якусь на тимчасово окупованій частині Херсонщини. Ну, а в принципі, те, кого там в керівництво цієї думи взяли, очевидно, що це теж від безвиході. Ну і очевидно, що у них там точилася якась певна внутрішня боротьба. По всіх розкладах, ну, як мені бачилося, думу цю фейкову мав очолювати, ну, Булюк мінімум. Але, бачите, Булюка задвинули і призначили взагалі маловідому і специфічну, скажімо, особу Томіліну. Це все не тому, що вона геніальна, а навпаки, тому що вона ручна. З одного боку, з іншого боку, треба було задвинути Булюка і його людей.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, кого російські окупанти призначили керувати захопленими територіями на півдні України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Так званим губернатором окупованої частини Запорізької області став Євген Балицький. З 2020 року він був депутатом Запорізької обласної ради від опозиційного блоку. Також був народним депутатом України 6 і 7 скликань. Як повідомляє портал «Чесно», 2018 року Балицький їздив у відпустку до окупованого Криму, а 2019-го брав участь у заходах російської ініціативи «Безсмертний полк». У червні цього року суд визнав Балицького винним в організації та проведенні незаконного референдуму на окупованій території Запорізької області. Також його засудили за дії, вчинені з метою зміни меж території або державного кордону України. Суд призначив покарання у вигляді 15 років позбавлення волі. На окупованій частині Запорізької області також працює так званий уряд. Як повідомляє Центр журналістських розслідувань, так звані міністри там час від часу змінюються. У жовтні цього року змінили очільника так званого Міністерства майнових і земельних відносин, а також так званого міністра фінансів. Журналісти зазначили, що окупаційний Мінфін за 2 місяці змінив трьох керівників. З 23 жовтня цього року відомство очолив Андрій Захаров, який приїхав до регіону з Ямало-Ненецького автономного округу Росії. Окупаційне міністерство майнових і земельних відносин очолює Ігнат Яремчук. Він приїхав на окуповану територію із міста Сочі Краснодарського краю Росії, де працював у ТОВ «Національна паливна компанія» та був депутатом від ЛДПР у Сочинській міській раді.
Редакторка Запорізького центру розслідувань Вероніка Хорольська розповіла новинам Приазов'я, що місцевих жителів, які співпрацюють з окупаційною владою, також призначають на ключові посади. Відповідає за це безпосередньо Євген Балицький.
У нас є головна постать, це Євген Балицький, депутат до повномасштабного вторгнення, який з 2014 року, в принципі, був проросійськи налаштованим, але при цьому його родина вважалася одною з найбагатших в Запорізькій області, в них були великі ресурси, і за рахунок цього він посів цю головну посаду, і серед колаборантів він головний, і саме він призначає головних колаборантів, які також займають більш-менш такі управлінські посади. А водночас з цим росіяни все ж таки приділяють увагу і тому, щоб завозити росіян на нові позиції, на позиції міністрів або на позиції, пов'язані з правоохоронними органами, з судами і такими схожими посадами. З чим це пов'язано? З тим, що Мелітополь зараз це головне таке місто, яке росіяни не зруйнували. Для чого? Щоб використовувати інфраструктуру цього міста і забезпечувати в першу чергу російську армію. Тому на ці посади вони запрошують росіян, щоб контролювати оцей процес.
Із місцевого населення посаду так званого міністра отримала, наприклад, Олена Шапурова. Вона очолила окупаційне міністерство освіти, розповідає журналістка.
Ця жінка, вона їздила навіть до Путіна і там отримувала від нього нагороду. І вона, в принципі, достатньо така страшна постать, тому що вона займається русифікацією дітей. Діти – це якби <laughs> наше майбутнє, і багато дітей на окупованих територіях залишаються проукраїнськими і намагаються якби навіть отримувати при можливості українську освіту, навіть знаходячи під окупацією. Але при цьому от Олена Шапурова, вона займається тим, щоб змінювати ці настрої, вона займається тим, щоб їздити по всіх населених пунктах, незважаючи на те, чи це такі більш великі міста, чи це якісь селища, але саме вона бере участь в тому, щоб придушувати українську освіту, віддавати накази про спалювання українських книжок, що, в принципі, здається досить абсурдним, але навіть таке продовжує досі відбуватися. І також вона якби розмовляє з вчителями, з директорами шкіл, особисто проводить розмови, залякує про те, що якщо вони не хочуть співпрацювати, вони мають бути депортовані або там піти на підвали так звані.
Зазначимо, що у серпні 2023 року суд визнав винну Олену Шапурову у колабораційній діяльності та призначив покарання 10 років позбавлення волі із конфіскацією усього належного їй майна.
Ще однією ключовою окупаційною чиновницею у Запорізькій області є Галина Данильченко, яку призначили керувати Мелітополем. Вона не є представницею так званого уряду. Втім, обіймає посаду секретаря місцевого відділення партії «Єдина Росія». Її називають правою рукою Балицького, каже редакторка Запорізького центру розслідувань Вероніка Хорольська.
Данильченко, Балицький – це такі прям головні колаборанти. Росіяни просто вони постійно, в принципі, змінюються, вони їх привозять, завозять. Є навіть колаборанти, яких завозили, які приїхали, наприклад, з Криму. Тобто вони колаборанти з 14-го року, і вони мігрують, типу, там з Криму в Донецьк, з Донецьку в Луганськ, а тепер вони приїхали, от те, що вони відпрацювали на практиці вже на окупованих територіях, вони намагаються зараз це просто якби зробити і в Запорізькій області для того, щоб отак от зачепитися. І от такі люди, вони якби мігрують, вони постійні. Інші персонажі, вони такі більше змінні, їх постійно замінюють, переставляють для того, щоб створювати якусь оця картинку того, що щось відбувається, що там все нормально, що там є якась демократія, структурованість, і якби вони рухаються вперед, і все типу з Росією прекрасно.
У вересні цього року суд у Запоріжжі визнав Галину Данильченко винною у колабораціонізмі та державній зраді і заочно засудив до 15 років ув'язнення. Депутат Запорізької обласної ради Аскат Ашурбеков у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що на ключові сфери призначають здебільшого вихідців із Росії, але вони не затримуються в окупованому регіоні.
Ну, насправді не так багато бажаючих серед якихось там, знаєте, більш-менш успішних людей, там, якщо це взагалі можна застосовувати до росіян, там, працювати на території Запорізької області окупованої, тому що це фактично сьогодні лінія фронту, тому вони намагаються робити якісь ротації там з представників там дальніх республік і тут їх влаштовувати на роботу. Проте це і рівень компетентності невисокий, і плюс тут ще є фактор того, що ну, насправді всі ці чиновники, вони є мішенню для Збройних сил України, і вже неодноразово і сили супротиву підривали автомобілі з такими представниками окупаційних адміністрацій, і наші військові це робили, тому я думаю, що з цим пов'язана також ця ротація. Ну і плюс слід також розуміти, що фактично на сьогоднішній день росіяни в більшій мірі віддають важливі посади, це контроль фінансів, якісь безпекові речі, саме вихідцям з Росії. Тобто вони показали, що насправді вони не довіряють цим колаборантам, і це ж знову ж таки справжнє відношення взагалі до людей, які залишаються на тимчасово окупованій території.
На окупованій частині Запорізької області вже зараз є проблеми із соціальними виплатами і зарплатами у так званій бюджетній сфері. У майбутньому ситуація лише погіршиться, вважає депутат.
Проходить час вже, коли пропагандистська картинка вже не потребує там такої уваги, вони починають менше фінансувати. Ми можемо просто провести паралелі взагалі з тими територіями, де Росія щось анексувала і намагалася щось підтримувати. Да? У нас є там світові якісь речі, пов'язані там з Кубою, з іншими, в тому числі Північною Кореєю. І є приклади пострадянського простору. Це Придністров'я, це Абхазія, це знову-таки це ДНР, ЛНР так звані. На кожній з цих територій фактично росіяни не виконують якісь там свої фінансові зобов'язання, і в них немає навіть на меті щось там створювати більш таке інституціональне, більш стале. Це території, які фактично маргіналізувалися і протягом вже там десятків років, якщо це стосується Придністров'я, Абхазії і вже там до 10 років ДНР, ЛНР, вони просто знаходяться в якійсь депресії, вони не розвиваються, тому що це в цілому російський підход до розвитку, як свого розвитку своєї країни, так і тих територій, які вони там начебто за своєю хворою логікою звільняли чи щось робили. Там, де є Росія, вони фактично приносять тільки депресію та стагнацію.
Політолог, директор агентства розвитку Приазов'я Костянтин Батозький зазначив, що представники так званих урядів на окупованих територіях насправді нічого не вирішують.
Вони просто номінально підписують папірці, а всіх людей призначають з Москви, тому що до місцевих існує певна недовіра. Все ж таки вони розуміють реальні настрої людей, розуміють, що на ключових посадах, ну, крім тих, хто вже працює зараз, жодних нових людей не з'явиться, тому що ну, це окупація, і люди не хочуть відкрито працювати на колаборантів. Тому вони завозять своїх і формують такий мікс з добре перевірених в лапках професіоналів з наново привезеними і ось такими росіянами середньої ланки. Тобто мета всього цього спектаклю була просто в тому, щоб легалізувати, легітимізувати тих людей, які прийшли, скажімо так, до влади випадково. І це не означає, що вони всі призначені довічно. Ми пам'ятаємо на прикладі Захарченка, наприклад, як він теж був типу обраний, а потім знищений.
Система управління на окупованих територіях побудована виключно під виконання вказівок із Москви, додав політолог.
Насправді, це просто Росія намагається дуже пришвидшувати всі політичні процеси, вони біжуть, в них немає часу, це дуже гарно видно, що вони не зупиняються, вони намагаються показати мешканцям окупованих територій, що вони тут назавжди, і вибори це навмисно зроблені так швидкоруч і кострубато, виключно для того, щоб довести всім, що от ми тут назавжди, і зараз у вас є нібито своє представництво, призначений зверху цей губернатор, навіть якщо він обраний людьми, може бути усунути у влади не людьми, а московським начальством. Тому у людей повноважень значно стало менше, але їм показали, що от нібито Росія сюди прийшла надовго. Тобто в практичному сенсі абсолютно нічого не зміниться, життя йде, як воно йшло. А ці люди, звісно, нікого в житті своєму не представляють і не мають представляти. Ну і ми до них маємо ставитись як до злочинців, як до колаборантів, тому що їх участь в цьому спектаклі, вона абсолютно свідома, тобто це їх вибір.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські військові атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.